Мобільний кейс – один з інструментів створення безбар'єрного доступу до ЦНАПу. Про це йдеться на сторінці Центру надання адміністративних послуг. Замовити послуги мобільного адміністратора можуть люди, які досягли 80-річного віку, громадяни з інвалідністю першої групи та люди, які за станом здоров'я не можуть самостійно пересуватись, у тому числі перебувають на стаціонарному лікуванні у комунальних медичних закладах. Телефон для попереднього запису і довідок 0800 40 44 45, дзвінки безкоштовні. Координаційний центр волонтерів звітує про передачу комплектів шин військовим. Це такі речі, які потрібні завжди, бо машина на ходу – це життя. Не забуваємо донатити на потреби наших захисників. Номер картки для переказу коштів зазначено на сторінці центру у Фейсбуці. Унікальний подарунок зробила Олександрійському міському музейному центру імені Худякової родина Охапкіних. Присвячений Дню матері конверт із маркою авторства заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Марка була погашена в Києві у день випуску. Музейний центр дякує за подарунок, який буде експонуватися в центрі. Країна дитячих мрій відкрила двері для дітлахів. Захід проводиться в межах Національного тижня безбар'єрності. 20 травня на базі громадської організації «Віра» відбулася розважальна програма для дітей з інвалідністю, організована творчим колективом Палацу культури Олександрійський театр. Йдеться на сторінці театру у Фейсбуці. Захід пройшов під яскравою назвою «Країна дитячих мрій». Протягом програми дітлахи різного віку мали змогу зануритися в чарівну атмосферу казки, магії та радості. Для учасників були підготовлені тематичні ігри та конкурси, спрямовані на врахування індивідуальних потреб кожної дитини. Олександрійська музична школа запрошує стати частиною особливої музичної події – підсумкового ювілейного концерту «70 штрихів до ювілейної симфонії», присвяченого дню народження музичної школи. Цей вечір стане яскравим завершенням святкування знаменної дати і подарує незабутні миті насолоди високим мистецтвом. Захід відбудеться у п'ятницю 23 травня о 15 годині у великому залі музшколи. Вхід вільний. 20 травня близько 3 години до служби порятунку ДСНС надійшло повідомлення, що у Звенигородці спалахнула господарча будівля. У вогні знищено перекриття та покрівлю на площі 60 квадратних метрів. Постраждалих немає. Фахівці з'ясовують причини загорання і нагадують про неухильне дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
За ініціативи директора комунального закладу ДЮСШ 2 Юрія Котова та підтримки Олександрійської міської ради відділу молоді та спорту на відділенні боксу оновився спортивний інвентар для більш якісних та комфортних умов тренування вихованців ДЮСШ 2 під час навчально-тренувального процесу. Було придбано боксерські шоломи та рукавички, зазначено на сторінці закладу.